Двоє лучан у підвалі будинку виготовляли амфетамін. Правоохоронці провели обшуки у підвальному приміщенні і за місцем проживання ділків. Зокрема, знайшли і вилучили амфетамін, прекурсори для виготовлення амфетаміну, різного роду обладнання, електронні ваги, зіп-пакети, ємності з нашаруванням білого кольору та інші речові докази. Усе це направили на експертизу. У Головному управлінні Національної поліції у Волинській області повідомляють, що чоловіки виготовляли щомісячно близько п'ятисот грамів амфетаміну. Збували товар на території Lutsk методом з рук в руки. Обох чоловіків затримали.
Припинили незаконну діяльність двох чоловіків. Це лучани сорока одного року та сорокарічні. Чоловіки у підвалі будинку організували приміщення для виготовлення психотропної речовини амфетаміну. Слід зазначити, що один із фігурантів був уже засуджений до реального терміну, терміну відбування покарання шість років за скоєння аналогічних злочинів, але він уникав, ухилявся від відбування покарання, його оголосили в розшук і його співробітники поліції затримали. На даний момент триває досудове слідство, під час якого з'ясовуються усі обставини скоєння злочину.